Несприятливі погодні умови першої половини квітня відклали у часі посадку городніх культур. Хоча досвідчені господарі знають, що після Благовіщення вже час висівати насіння та садити картоплю. І хоч погожих днів після 7 квітня майже не було, завзяті господарі вже умудрилися посіяти редиску, горох і моркву. А дехто навіть посадити картоплю. Фахівці називають ще кілька найважливіших справ квітня – внесення у ґрунт органічних добрив, догляд за розсадою до висадки її в землю. Не зайвим є й підживлення садових та городніх рослин для профілактики від шкідників та хвороб. Особливо це стосується ранніх овочів та фруктів, ягідників.
Удобривать обязательно надо, но не кидаться на селитру и на карбамид. Селитра и карбамид дает рост. А нам надо не столько рост, а чтобы оно прижилось, чтобы оно образовало хорошую корневую систему. Это надо фосфор и калий. Вот, поэтому надо применять комплексные удобрения. Комплексные удобрения чаще всего это биологические удобрения, или же если это минеральные, то это воднорастворимые удобрения, которые при посадке чайную ложку бросаешь на ведро, проливаешь, и эффект совсем другой.
Все залежить від початку весни. Як вона ось зараз затягнулася, що холодно й дощі, то не всі люди мають можливість навіть їхати на дачу і там чимось займатися. І є ще резон в тому, чи займатися ним, чи ні. Якщо побризкати зараз, обробити дерева від грибкових захворювань, то воно зразу ж його і змивається. Для посаджених дерев потрібно було їх ще трошки раніше підрізати, обробити, хоча б елементарно мідним купоросом від болячок.
Тим часом на сучасному ринку для садівників є чимало ефективніших засобів захисту, нагадує Андрій Супрун.
Они стоят аналогично по цене медного купороса, легко разводятся, обрабатываются и, самое главное, они дольше держатся. Та же самая медь, но только в другой форме иона, она держится на растениях, и эффект от нее намного лучше.
Природа примхлива та готує для господарів чимало сюрпризів. В останні роки часте явище – весняні заморозки, випробування для квітучих плодових дерев.
В цьому році, наприклад, ось кісточкові дуже, особливо сливки, абрикоски і деякі, де там диплоїдні сливи, рано викинули, не була ж тепла зима, рано викинули вже плодову бруньку, мають зацвітати. І зараз от було, то вже та брунька, то лишилось їй трошечки відкритися, і морози вже, і все її підбивають.
Тобто на вас
Звісно, урожаю вже не буде.
Це не завжди залежить від господаря, зробив він там що чи не зробив. Від погоди більше всього, що зараз такі катаклізми у нас відбуваються.
Для відновлення рослин, які зазнали атаки холодом, та для покращення загальної стійкості плодових дерев, фахівці радять обробляти їх антистресовими препаратами, а по мірі висадження ранніх культур та розсади вносити фосфорні добрива для покращення кореневої системи рослин.
Фосфор и калий не дает интенсивного роста. Клетка становится более насыщена солями и не так восприимчива к болезням. Она лучше закладывает репродуктивные органы, цветок, клубень и лучше развивается. Когда высокая влажность почвы, а в нашей на весну это аномальные, такие интенсивные дожди, аномальные, фосфор не усваивается. Растение начинает белеть, желтеть, люди приходят: дайте нам что-то от хлороза. От хлороза самое эффективное сейчас удобрение – это фосфорная подкормка, внекорневые фосфорные подкормки.
Допомогти рослинам на старті, кажуть знавці, значить на фініші отримати рясний урожай. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Максим Пономарьов. Цей день.